Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Дивіться, яка красуня в мене сьогодні розцвіла. І дуже багато бутонів є, тому буде цвісти довго, але треба пересадити, вона вже давно в мене в цьому горшку. Не можу ніяк горшка такого здорового знайти. А ось, друзі, вночі по запаху зрозуміла, що в мене розцвів восковик. Так гарно пахне на всю хату. Я тільки почула запах, зразу зрозуміла, що восковик. І ще ось, бачите, гроночка ще не розкрилася. Росте в невеличкій риночці. У мене колись взагалі в самій маленькій росла і так квітував, що прям заглядіння, як кажуть. І ось дивіться, як вже розквітла моя фіалочка. Було пару квіточок, тепер вже багато. Красунька. Оце цвіте бегонія. Ну, зазвичай зламують. Вона йде як декоративна листвина, а квіти в неї не, не, невзрачні такі. От, друзі, продовжують квітувати мої троянди. Вже які ось такі повідквітали, я їх виламую. Бачите, вони вже обсипаються. А потім ще буду зрізати гілочки, щоб вони пускали нові росточки. Ось червона, дивіться, яка гарна. Вона, бачите, не чисто червона, а з такими прожилками. Сподіваюсь, що видно вам. Еремурус жовтий розквітає. Ось такі низькорослі в мене біленькі розквітли вже. Така оця мені дуже подобається, дуже гарна, дивіться яка. Ну, також біла ця продовжує. Вже треба зламувати, тому що вже поцвітала. І розпускається ось така. Бачите, яка гарна. Я вже казала, це я з живця виростила її. І ось на другому квітнику, друзі, також квітують в мене трояндочки такі. Ось така рожева гарна. Колір приємний. І жовта теж треба вже, бачите, повідцвітали. Ну, той ще хай побуде, може ввечері вже зірву. Вчора кропила картошку, докроплювала на другому городі. І покропила і троянди тут. Не знаю, ну, дивлюсь, що тля все одно є. Ще одна троянда коло літньої кухні, он вже юка скоро розквітне. У мене багато одинакових, тому що робила сама із живців собі троянди.
На дворі така спека, ось дивіться, тридцять два чи навіть тридцять три градуси, не знаю, наскільки видно. Це в тіні. Обіцяють хмарну погоду, але щось поки місць. Але все рівно тридцять один градус передають на сьогодні. Завтра мають, має бути гроза, і на післязавтра дощ, то будемо сподіватися, що трошки похолодає. Зараз неможливо нічого робити, така жара. І ось, друзі, в сусідки попросила, ось дивіться, яка гарна трояндочка, ну вона вже відцвітає, але дивіться, яка гарна. Попросила живців. Не знаю, чи вона, бо говорять, що не, не кожна троянда укорінюється, але хочу попробувати. Ось, друзі, беру гілочку і отут, де можна зробити п'яточку, отак відламую. Бачите? Виходить з п'яточкою. Цей листочок прибираю, оставляю чотири, раз, два, три, чотири і зрізаю. Так. І зрізаю ще один так і отак. І ось такі роблю, не знаю, наскільки видно вам, роблю такі живці. Не знаю, наскільки вони приживуться. Вибираю такі, щоб погрубші. Говорять, що чим грубший, тим краще. Подивимося другі гілочки. Ну, тут не, не знаю. Ось таку відламала. Тут просто вже гілочки йдуть. Зробимо отак, попробуємо. Це лишимо і попробуємо вкорінити. Ну, отак наріжу, скільки вийде, і буду вкоріняти. Ось, друзі, взяла таку. Тут не з п'яточкою, тут просто зрізане. Я так на косину зрізаю і ось тут отак зріжу. Це викидаємо, а це лишаємо. Також нижні листочки прибираємо, ці лишимо. Ну, ось так. Ну, от наробила живців таких. Бачите, це без п'яточки, це з п'яточкою. Ну, і так ось з п'яточкою різні. Замочила торфотаблетки шість штук, приготувала стаканчики і приготувала ось такий ґрунт, універсальний субстрат, суміш торфів з додаванням стимуляторів росту і мікроелементів. Свіженький взяла, не відкритий був, не нічого, тільки відкрила його. Тому буду набирати свіжу землю і буду садити. Ще приготувала такі зіп-пакети, буду їх потім ставити в зіп-пакет.
От, друзі, понабирала землі в стаканчики, не знаю, фати, не фати, ну, поки місь набрала таблетки, вже понабухали. Тепер беру один живець, намочу трошки водичку, бо вони вже трошки, поки я готувала все, під, підтряхли, отак, обмокую у корневін і встромляю в землю. Ще буду досипати землі. Хочу, щоб ґрунт рихлий такий був. Ось так само робимо. Це з п'яточкою. Макнула в водичку, корневін і в землю. І слідуючу. Стаканчики побільші брала, тому щоб поглубше занурити все. Зайве треба обрізати. Щоб поглибше занурити у ґрунт. Ось так. Ну і так далі. А тепер, друзі, беремо торфотаблетки, я вже показувала. Віджимаємо і також макаємо водичку, корневін і в таблеточку. Отак. Обжимаємо і кладемо сюди. І також так і другу. Ось так же само. Візьмемо такий грубенький росточок. Вибачаюсь, може не дуже видно, бо не можу добре налаштувати камеру на телефоні. І так далі. Ну, ось так висадила. Деякі посадила по дві штуки. Не хотіла ходити шукати стаканчики, по-перше, по-друге, нащо мені багато місця займати, якщо приймуться, то приймуться, все одно буду ділити потім та й посаджу по окремості. А деякі по одній. Підсипала повністю землею. І ще хочу звернути увагу, е, живці знизу обрізаємо на косину, зверху рівненько обрізаємо. Я не показала, тому хочу звернути увагу на це. І ці поставила в торфотаблетки. І зараз буду пакувати в зіп-пакети, попакую, покажу. І сьогодні купила собі у знайомої рожевий дельфініум. Я щось не дуже, ну, якби на них, як кажуть, запала, але щось сьогодні подумала і захотілося мені, тому купила. Так що сподіваюся, що він у мене на слідуючий рік розцвіте і буде красота.
Ну от, попакувала в зіп-пакети те, що з землею добре пролила, аж щоб донизу прийшла вода. І ось так закрила. І частину хочу занести до хати, там прохолодніше трошки, а частину хочу занести в парник. Хочу побачити, де буде кращий результат, чи взагалі якийсь буде результат, звичайно. І прошу, хто на цьому розуміється, підскажіть, як краще зробити. Роблю поки так, а жду ваших рекомендацій. У мене є підписчик, я думаю, що він дуже добре на цьому розуміється. Шкода, що я не знаю, як його звати, бо він підписаний не по імені. Але думаю, що він також мені щось порекомендує. І ось ще хочу зробити одну роботу, як я показувала. Ставила сушити гіацинти, тюльпани, ось бачите, нарциси. І зараз дивіться, те, що хорошо відлущується, відстає, я все переберу. Ну, це розділити можна. І переберу, соберу в сітки якісь, щоб повітря проходило. І поставлю в темне прохолодне місце до, на, на зберігання до осені. Ось так дивіться, бачите? Гарно відділяється, можна відділяти і зберігати. От перебрала все. Тут тюльпани, гіацинти і нарциси. Зараз занесу в кладовку, там поставлю подалі від дверей, там більш-менш прохолодно і сухо, і хай стоять до осені. А тепер трошки хочу тут поприбирати. Вроді недавно і бур'яниці видьоргувала із щелів. Вони знову лізуть, і петунії там не знаю, чи лишать, чи повиривати. Коротше, і тут ще розсади трохи є, треба прибрати її тут. Хочу тут навести трошки порядок. Ну от, друзі, і все. Двір не взнати. Показую з другої сторони, бо там сонечко сідає, якраз тінь моя буде видно. Так, <clears throat> чистенько. Петунії поприбирала всі, а залишила лише одну. Ось вона тут в цьому місці не мішає. І така темного кольору, яку я люблю, тому залишила. Залишила одну анютку. Тут ще була одна, але засохла, то я викинула її. І ось помідор якийсь, хай буде. Може, щось цікаве буде. А так, бачите, чистеньке. І ось дивіться, друзі, хто пам'ятає, я показувала, розсипала портулак по щілях весною. Звичайно, якби поливати тут постійно ці щілі, то більше б посходило. А так, де-не-де, але посходив, бачите.
Потрошки там, там є. А на слідуючий рік він насіється і буде, ну, може, ще підсію, побачу. А так отаку красоту навела. Нарешті руки дійшли і ось позбирала в ящички, поскладала свою розсаду. Ще якось треба добратися, порозсаджувати її. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився. Дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже задоволена. Бажаю всім мирного неба над головою, бистрішої перемоги. І всім здоров'я, і всього найкращого. На цьому все, пока.